Леви, вітаю вас! Венера і Марс з'єднуються 22 лютого 2024 року у вашому сьомому секторі гороскопа. І те, що епоха перемін нікого не залишає у спокої, і взагалі ми маємо переглянути в тому числі сферу стосунків, це все зрозуміло було ще із кінця січня 2024 року, я маю на увазі поточний календарний рік. Потім молодик 10 лютого цю нову енергію, потребу в ній закріпив. І от зараз, вже з 13 лютого 2024 року, ми розуміємо, що Марс, потім Венера входять у Водолій, з'єднуються там з Плутоном, і ми набираємо силу в наших бажаннях, в нашій діяльності. Ми знаємо, що ми хочемо робити по-новому, яким воно має бути, і де ж той ковток повітря, яких саме людей ми хочемо мати поруч з собою, хто це має бути і яким чином ми можемо мати в цих стосунках також таку свою свободу волі. Так от, по сьомому сектору гороскопа це зрозуміло, що стосунки шлюбні, стосунки з тою людиною, якою ви зустрічаєтесь або проживаєте, або ви зустрінете когось і будете формувати все по-новому, на таких засадах більш самостійних, дружніх, але водночас дуже емоційно наповнених. Адже ми маємо розуміти, що маємо ось цю свободу, яку дає нам Водолій, направити в концентроване, зрозуміле для нас обох русло, що ця свобода має бути наповнена. Це не свобода від зобов'язань, від спільного проживання чи взагалі від якихось певних таких рутинних справ, або свобода один від одного буквально, що це свобода для розвитку, коли ми цікаві один одному. Плутон передбачає в першу чергу це сильних людей, сильних енергетично. Це стосунки, коли люди включені один в одного, і водночас вони є друзями, друзі, які можуть покладатися один на одного, порадити щось один одному і розвивати один одного. Коли ми навіть наодинці, сам по собі кожен в силу різних обставин, ми все ж таки рухаємося назустріч, ми рухаємося в одному ключі і ми розвиваємо наші сімейні цінності. Ми разом, незважаючи ні на що. Ось такі ключові моменти, коли Водолій може давати дистанцію, дистанцію фізичну буквально, да, відстань, але в той же час він дає можливість зрозуміти, що цікаво кожному з нас, і коли ми один одного спонукаємо до розвитку, коли ми цікаві один одному, тоді, коли ми буваємо разом, або взагалі нам цікаво таким різним проживати разом, бути сім'єю і розвивати такі свої, зрозумілі тільки нам в нашому такому об'єднаному цілісному розумінні сімейному цінності.
Так ось, крім цього, по сьомому сектору гороскопа це нові зустрічі, і дуже ймовірно, що ми будемо мати їх величезну кількість по мірі того, як фіксується з'єднання Марса і Венери. Воно відбудеться разово у цьому році, це 22 лютого 2024 року, але ця енергетика буде зафіксована до січня 2026 року, коли вони з'єднаються вже у Козерогі. І ось цей момент буде знаходитись під впливом квадратури Юпітера, який формує зараз ваші такі бачення, можливості взагалі такої соціальної реалізації вашого майбутнього. Це може бути масштабування цілей, це також може бути дуже багато, причому дуже нестабільних, таких постійно змінюючихся варіантів, оскільки зараз там ще й знаходиться і Уран. І під впливом цього вам треба буде розуміти ось цю можливість маневрувати, можливість розраховувати на людину, можливість рости в стосунках і бачити ріст тієї людини, поруч з якою ви знаходитеся. Крім цього, леви, дуже важливо по такому з'єднанню для вас також розуміти і те, як ви бачите сімейні цінності, оскільки ось саме сама ідея проживання разом, місця проживання, формування сім'ї, наприклад, ви наважитесь завести дитинку, або у вас наступна дитинка з'явиться, або ви будете думати про те, одружуватись чи ні, і наскільки ви можете взагалі бути відповідальними один за одного. Ось це все буде спонукати вас весь цей час до січня 26-го року по-новому розглядати ваші стосунки. Можливо, деякий час ви будете проживати окремо, потім знову разом. У вас можуть змінюватися партнери, може бути і так. У вас буде змінюватись соціальний статус, можливо, ви розлучитеся, а потім знову вступите у шлюб. Так теж може бути. Але ось ця сама трансформація, коли стосунки, спільна мета набагато важливіша на якихось рівноправних засадах, а не на можливості того, наскільки кожен із нас важливий в своїх власних очах. Ось це буде ключовим весь цей час. Бажаю вам всього найкращого, леви, хай вам щастить на зв'язку.